Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Співробітники поліції та С Б У десятого травня в Одесі проводять обшуки в будівлі, де розташована редакція регіонального видання «Думська», котра пов'язана з одіозним депутатом від Є С Гончаренком. За даними джерела в правоохоронних структурах, слідчі дії проводяться у справі про організацію рейдерського захоплення двохсот вісімдесяти гектарів біля моря на Одещині, підозру щодо якого раніше оголосили депутату від Є С в Одеській облраді та його дружині Миколі і Лесі Дерев'янко. Журналісти Думської вже почали переводити фокус на те, що почався тиск на вільні ЗМІ з боку влади. Там переконані, що причиною обшуку може бути політичне тло. Для нас усе очевидно, це чергова спроба слуг народу припинити будь-яку критику на свою адресу. Також ми активно висвітлювали останні атаки обласної влади на волонтерські центри та ганебну ситуацію, коли заступником голови Одеської облради залишався представник Шкарівський. Зв'язок, як нам здається, очевидний, ідеться у заяві редакції. Тут співробітники маніпулюють громадською думкою. Насправді ж депутат Одеської облради Дерев'янко, який є зятем Олексія Гончаренка, передав своєму однопартійцю перчатки підприємств, які фігурують у цій справі по організації схеми з дерибану землі в Одещині. І не кому-небудь, а Михайлу Шумшуковичу, власнику видання Думської. Також в мережі з'явилося фото з перепискою Дерев'янка та Шумшуковича, зняте з телефону Дерев'янка. У поліції кажуть, що правоохоронці проводять тільки санкціоновані судом слідчі дії і ніяк не тиснуть на засоби мас-медіа. Поліцейські не вилучають техніку редакції та жодним чином не перешкоджають роботі мас-медіа. Працівники ЗМІ можуть продовжувати свою журналістську діяльність. Гончаренко, який раніше заявляв, що за допомогою кримінального переслідування його родичів О П здійснює тиск особисто на нього, адже Дерев'янко є троюрідною сестрою нардепа. Проте він чомусь забуває сказати, за що до них в гості прибули правоохоронці, вчергово прикриваючись міфічним переслідуванням з боку влади. Сьогодні Гончаренко спішно прибув до приміщення Думської і спробував вмикатися стрімом в телеграм-каналі видання, демонстративно вимагаючи пояснень від правоохоронців. Яке ж позорисько, під час війни так нагло маніпулювати і тикати камерою в обличчя правоохоронців. Пізніше Думська повідомила, що їх журналістів пустили на свої робочі місця. Ще пізніше Гончаренко оприлюднив відео уже у своїх акаунтах у соцмережах, написавши, що правоохоронці покинули офіс Думської. Ну, звісно, що Олексію вони нічого не знайшли, бо він святий, настільки святий, як у часи Януковича, коли захищали русский язик в Україні. На цьому Гончаренко не зупинився і продовжив свій плач Ярославни в телеграм-каналі. С Б У пише, що обшуки не стосувалися засобів мас-медіа. Ми, звісно, віримо. Узагалі просто так ж прийшли в офіс, де сидять журналісти Думської. Готуйтесь, шановні чиновники в О П, отримувати на горіхи на міжнародному рівні, погрожує чинний владі одіозний депутат. Замість отримувати на горіхи Гончаренко сказав дещо менш парламентське слово, по суті кидаючись погрозами в бік правоохоронців і чинній владі за ніби політичне переслідування його найближчих соратників. Насправді це дуже показова ситуація. Фактично він друга особа в партії Порошенка, погрожує усім навкруги просто за те, що деякі його найближчі соратники виявилися не дуже добросовісними і нечесними на руку. Замість того, щоб розібратися в ситуації і не робити поспішних висновків, Гончаренко починає звинувачувати усіх навколо, окрім фігурантів справи. Хороша спроба, але нічого не вийде. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.